Доброго ранку, українська мовна телекомпанія «Столиця». І як ви бачите, ми сьогодні на сніданку Миколи Григоровича Маломужа і гості нашої програми Олексій Олексійович Камнацьких, легенда радянського спорту, заслужений тренер Радянського Союзу, зараз батько козацтва, займається людина в своєму віці дуже серйозними справами, справами об'єднання козаків в Україні. От, справжній такий народний козацький гетьман сьогодні в нас в гостях. Також представник нашого руху «Україна, що бореться» Олексій Донченко і, звичайно, Микола Григорович Маломуж, якого, мабуть, вже представляти на сніданку з Маломужем не потрібно.
Ну, і доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми сьогодні, тема нашої розмови – об'єднання, як спільно будувати Україну для людей. Не під політичні проекти, які ми зараз чергові, там 316 чи вже 318 політичних партій в Україні, а як зробити так, щоб поміняти систему влади, перевантажити, як всі говорять, але для того, щоб людям жилося краще, щоб люди мали права і щоб було так в Конституції написано, 5 стаття, щоб народ є носієм влади в Україні, а всі інші то представники народу наймані на українським народом.
Економіки, соціальної сфери, життя людини, але гармонія життя, якраз ці пріоритети людини, це, мабуть, надважливо, що дасть перспективу кожному з нас. Але ми не змінимо зараз на основі, так сказати, ну, тих інституцій, які є навіть у владі, тому що вона, як правило, аморальна, а часто вона корумпована, олігархічна. Не змінимо на основі, мабуть, тих політичних інституцій, тому що вони вже показали, як на практиці фактично гнобили людей, приходячи до влади і не даючи перспектив розвитку. І не змінимо, мабуть, на якихось кон'юнктурних пріоритетах, які пов'язані, наприклад, із ідеологічними, комерційними принципами, міжнародними відповідними, а основі поставити Україну, українство і наші принципові національні інтереси. Не східні, не західні навіть, а якраз українці і Україна. Це основа, пріоритет нашої держави. І не повинні нам визначати ні іноземні представники, ні особливо ті, які заслані в нашу країну з різних позицій, а основу зробити на високодуховних, моральних людей, які показали своїм життям, своїм гідністю, своєю культурою, своєю можливістю для реалізації інтересів людини, от з моменту закінчення, наприклад, школи до сьогоднішнього дня. Це можна оцінити і їх діяльність, і їх перспективи, їхні можливості, і сьогодні вони долучаються до великої справи розбудови країни. І сьогодні ми прийшли до того, що об'єктивно, виходячи з тих проблем, які є, і війни, і кризи, от, і тих проблем, які виникають у кожного з нас, ми говоримо, вже доходить до якоїсь крайньої межі, коли суспільство, країна і кожна людина потребує змін. Як проходив багато країн світу, я проїхав їх багато-багато десятків, доходив до тієї межі, коли дійсно вже опробував всі методи, проходив громадянські війни, проходив майдани, Знову олігархи захоплювали владу за рахунок купівлі виборів, за рахунок підкупу, за рахунок супер-піар-кампаній, але знову обманювали людей. На якомусь етапі піднімалися активні люди і говорили: досить цим невігласам, цим олігархам, цим бандитам керувати нами, створювати нову систему подавлення людей, заганяти їх в рабство і розпродувати країну. От ми дійшли до цієї межі, коли повинні підняти сильні, активні, професійні люди і поважні, які дійсно мають потужний авторитет, і середнього віку, які ще готові працювати, і молоді люди, які готові піднімати молодь і творити майбутнє. Оце, мабуть, сьогодні основа і для єднання, і основа для дій. Для цього є конкретні і механізми, і конкретні програми дій, і стратегічні, і ідеологічні, і економічні, і врегулювання ситуації по миру. От, і зрозуміло, це і формати і самоврядування на основі громад, розпочинаючи від народної вічі, як було в нас в традиціях, це в кожному селі, в кожному місті, а в районі і області це відповідно зібрання, представництво якраз громад України, а на всеукраїнському рівні це вже об'єднання, яке ми сьогодні маємо, Народні збори України. От я думаю, якраз ці формати і об'єднання на основі якраз людських пріоритетів, народних пріоритетів, мабуть, об'єднають нас всіх. Це не партійні напрямки, це не кланові напрямки, а це реально от якраз які відходять від людини, від народу з самого низу аж до всієї України.
Територіальних громад.
Тому, я думаю, розпочинаємо таку роботу складну, я скажу, вона дуже непроста для реалізації, але реально це зробити во ім'я нас. Нам нема куди іншого формату йти. От дійсно до людини. І разом з людьми підніматися, міняти ситуацію в суспільних відносинах, свідомості, в державі, в ідеології, в економіці і в міжнародних стосунках. Це основа основ, я думаю.
А ви що думаєте, Олексій Олексійович, відносно цього питання?
Ну,
Щоб об'єднуватися для...
питання действительно то, что складне, то, что нужно об'єднувати, и то, что сегодня нам потрібно действительно объединяться не на основе вот этих партийных списков, которые пока сегодня не оправдывают, мы уже все увидим, идет договорняк, просто они как подготовка какой-то программы на годы, на перспективу. Я згоден в том, что, как сказал Николай Григорьевич, что действительно и надо и с правительством бороться уже получается, а не с трудностями, потому что создает нам сегодня в первую очередь правительство трудности. На Майдане Гідності, по-моему, было видно, что людям оказали большое доверие, чтобы они могли действительно оправдать те жертвы, которые принесли Небесная Сотня и другие У нас сегодня получается, что люди пришли к власти и забыли, откуда они, на каких плечах вышли к власти. И что им объяснять? Объясняешь им, говорит, простые вещи, что надо действительно заниматься спортом, надо заниматься, уделять внимание молодежи.
Социальной защиты.
Социальная защита должна быть. Вот у меня стал чемпионом мира наш ученик Жан Беленький, который стал чемпионом мира. Я вот поздравлял 20 февраля на турнире международном его с победой. Сегодня он, то есть вчера он стал чемпионом Европы, а мы не можем его простой вопрос решить, казалось бы. Он живет с матерью в гостинке, а единственный стал чемпионом мира и готовится на Олимпиаду. Мы написали письмо от спорткомитета, от министра, но никакой реакции у Кличко нет. От него залежит це питання. Хотя мы с ним встречались, говорили, он обещал Беленькому, что мы этот вопрос закроем.
І згідно чинного законодавства вони зобов'язані йому надати.
И Зобов'язано, но не дело в том, что сегодня не только это яркие личности у нас есть, у нас и много действительно тех казацких сегодня программ, которые мы независимо, незалежно ни от какой ситуации, проводим мероприятия, мы проводим спортивные турниры. В честь меня, например, проходят в Ржищеве эти турниры, в Кагарлыке и в Обухове, в Триполи. Приходится просто за свои личные кошты обеспечить эти проведения мероприятий, обеспечить награды спортсменам, тренерам, поддерживать как-то это движение. Создали казацкую школу при Ржищеве, чтобы там действительно в школе уже подписан министр освіти дал нам добро на создание такой казацкой школы.
Навчання козацького мистецтва, так?
Второе, да, так, да. И в Кагарлыке такую школу создали. Создали казацтво имени Пославского, которого погиб у нас, знаете, американец был здесь, патриотом стал и погиб в Иловайске. В общем, у нас общие мероприятия в целом проходят на уровне того, что как бы не даже отчитаться, а просто провести мероприятие, чтобы друг друга увидеть и в конце там кого-то поощрить, кого-то, может, пожурить. Но, в принципе, я не вижу сегодня той мощи казацкой, какая бы мне казалось должна быть, в том плане, что Мы должны проводить наступательную политику, а не просто констатировать те факты, которые происходят у нас в стране. Нету такой сегодня, а громадскость же представляет сегодня действительно ту силу, джерело той власти, которая, может, я являюсь членом, головой комитета при Киевской области Громадской рады по формированию казацтва. У нас, правда, там в каждом районе мы стараемся поднять этот уровень, приезжаем друг к другу, помогаем, кто чем может. Все обязательно присутствуют в форме казацкой и обсуждаем те проблемы, которые обсуждает сегодня весь народ. Я думаю, что настало время, что среди нас должен появиться такой лидер от народа, от громадскости, который переживает за страну, который не жалеет свое здоровье, свое времени, а делает все для того, чтобы мы жили сегодня действительно достойно этой страны. Страна на весь мир прозвучала, гордость за нее. Я сам русский человек, живу уже 46 лет на Украине, я горжусь, что я живу на Украине. Я сам русский, а семья вся украинцы. Дети, внуки, 6 внуков, правнучки. И для меня, конечно, интересно даже разговаривать, когда по телефону разговариваю, по телефону с заслуженными мастерами спорта и заслуженными тренерами с России, в Москву звоню, то они боятся со мной разговаривать по телефону. Как вы там живете, Алексей, это ты лишнего не говори. Я говорю, что вы боитесь? Приезжайте к нам, я вас угощу борщом и вина нальем. Самое главное, что мы действительно увидели, как даже трудности, война сплотила в целом народ. Дух патриотизма, просто мурашки по спине идут, когда видишь, что последние волонтеры собирают продукты, вещи, кошты отдают на фронт, а коррупция, которая вроде борется сегодня государство, само ее возглавляет.
Отдают на фронт.
Но я даже не туда лезу, я хотел бы, в принципе, вот как личность, я достиг чего-то в этом мире, и для меня, в первую очередь, важно быть самому собой, поднять свой и духовный уровень, и той обязательный уровень, чтобы мы действительно находили время для воспитания нашей молодежи. Потому что это наш действительно вклад в развитие Украины. Так что много есть вещей, которые интересны у нас. Мы обхватываем несколько областей. У нас хорошее направление в сторону медицины. Так как мне пришлось столкнуться с трудностями по здоровью после травм спортивных. Сегодня я на Украине имею Ряд таких ведущих организаций по медицине, которые достойны европейского и, можно сказать, мирового уровня, в том плане, что на глазах восстанавливается здоровье. Те, которые загубили вот в этой общей поликлинике, я не хожу, хотя сам состою в поликлинике МВД, сам полковник МВД. Ну, знаете, общая традиция, зеленкой помазать, там таблетку какую-то дать, а все многие страны уже отказываются от этих таблеток, от них потом вред, оттуда соли и все что угодно. С возрастом это все проявляется.
Олексій Олексійович дуже скромна людина, я часто буваю на його площадці. Він кожен день приходить на роботу, офіс на Прорізній, і кожен день працює з громадськими організаціями. Там дуже багато людей, і цю людину болить доля України. Дуже багато йде напрямків різних, і Олексій Олексійович шукає саме ті організації, з кими можна об'єднатися, і дійсно патріотичне виховання молоді, козацтва, це цю людину болить. Більш того, я знаю, що буває на всіх зібраннях козацьких, і йому навіть запропонували очолити козацький цей весь такий рух, і саме та людина, яка може об'єднати козацтво, розумієте, і я знову ж таки на нашу площадку до Миколи Григоровича Маломужа, бо це також людина, яка зранку до ночі працює, яка сьогодні надає свою площадку для об'єднання, для того, щоб люди не просипались, бо ніхто за них в Україні нічого не зробить, якщо самі не проснуться і самі не почнуть дбати про свою долю і про долю кожного міста, кожного села, і не на Майдани виходити за проплачені гроші і від одної політичної сили, чи то від Юлі, чи то від Ляшка, чи то від Порошенка, там за ті кошти, де дрова тільки супермаркета і купують і тримають людей і на якісь там кредитні чи які майдани. Вони дійсно є, але це потрібно вирішувати знизу. Майдан має бути в душі, в кожному селі, в кожному місті. І якщо ці люди не зрозуміють цього, то, звичайно, буде дуже важко нам дуже багато років боротися з корупцією і з владою. А якщо люди зрозуміють, проснуться і об'єднаються навколо нашої площадки, а ми вже її, Олексій Олексійович прийшов для того, щоб об'єднатися з площадкою Миколи Григоровича, вибачте, будь ласка, і такі сподвижники, як у нас Олексій, молодь, яких треба долучати побільше і побільше.
Молодежь, да.
От, як на мене кажуть, і паромщик, який з одного берега переправляє на інший. Тобто людей, які в цій системі влади, вони немає майбутнього, а в нас має бути народовладдя і інша система. І якщо навіть по одній людині з одного на другий берег возити, і людей стає все більше і більше, і вони просипаються і дійсно організовують своє життя.
Вот, Валя, ты действительно сказала, что надо объединяться, и сегодня ты действительно сделала очень важный шаг. Для меня приятно, что я встретился уже по простой теме. В каком плане? Она действительно простая, но ее надо и просто решать, а не усложнять или какие-то там лекции читать.
Амбіції, да.
Сегодня нужно найти такую личность, она уже есть в лице Николая Григорьевича, в том плане, что Мы много у нас тем, наработок и по бизнесу, и по сельскому хозяйству, и по промышленности. Мы занимаемся карьерами щебенчатыми. И у нас есть элеватор в Кагарлыцком районе, где много земли. Надо обрабатывать, надо собирать урожай, надо уметь его правильно продавать. А самое главное, что есть желание, а вот такой простой вещи, чтобы такие опытные, как Николай Григорьевич, в том плане, что он знает правительство, мы будем к нему обращаться.
І достойник, який може Україну в світі представляти.
Нет, так мы его не просто обращаться, так он достойный, и мы действительно будем попросить, пойдите с тем же Порошенко переговорить. Просто же можно. Все эти вещи, которые не могут решить годами, с первого дня можно решить, ну, в течение полугода.
Великою громадою.
Великой громады, есть на кого опираться, есть много авторитетных ученых людей, спортсменов, культура у нас на высоком уровне. Посмотрите, какие песни спевает, я просто захлеб слушаю это. Знаете, едешь по радио, когда включают только украинские каналы, в том, чтобы, наслаждаясь этой мелодией, радуясь за то, что насколько высокопатриотичный, культурный наш народ и спевучий. А самое главное, что все же мы переживаем за наши семьи. Поэтому нужно действительно, Николай Григорьевич, может, наши люди что-то вам пока подскажут. Не обязательно гору сегодня сворачивать или ломать. Ну, просто сегодня донести одну тему, завтра другую, и так до того 10-го шага, который нужен произвести то, что люди в Верховной Раде не могут договориться в течение нескольких лет. Поэтому надежда, я не случайно пришел, надежда на вас, я ищу лидеров. Есть у нас еще многие сотрудники МВД, СБУ, прокуратуры есть нормальные друзья, нормальные профессионалы. Но сегодня что-то разъединяет такое, или большие гроши в правительстве ходят, не могут поделить, землю не могут поделить. А кажется, всем можно достаточно, всем можно дать возможность. Мы живем сегодня на богатстве. Сегодня этот бурштын там стреляет, убивает. Я сколько раз встречаюсь, у меня много громад там работает, более 30 тысяч человек. И они единственно просят: помогите нам легализоваться. Мы будем государству платить 80%. Мы обеспечим сегодня село, обеспечим район, обеспечим область, обеспечим государство. Называют конкретные цифры, и за это готовы отвечать. Никто не хочет легализовать наверху, потому что им легче воровать, понимаете, так в мутной воде карасей ловить легче.
Вигодно комусь.
Поэтому у нас очень много интересных программ, и если мы их начнем осуществлять с сегодняшнего дня, страна поднимется до конца этого года.
Не ждать там, пока они выберут опять какого-то там премьера. Надо что-то делать при этом, заставлять даже того, который есть, или будет замещать его кто-то, но заставлять работать.
Виконувати свою функцію.
Оказывается, от громады сегодня одно письмо, завтра другое. Шесть такие, или по телевидению тоже высвечивать все эти негаразды.
Я від себе нагадую, що сьогодні в гостях на сніданку з Маломужем росіянин, український патріот, козак по крові, більше 40 років проживає на Україні, українці в нього діти, дружина. От, Олексій Олексійович Камнацький, легенда спорту. І отакий мощний козарлюга, такий самий головний батько, я на нього кажу, батько козаків.
Ну, ми дуже,
По крайней мере, пенсию получил от спорта, не один из немногих получает спортивную пенсию за те заслуги, которые мы в свое время добились в нашей стране.
ну, я дуже, дуже, дуже радий, що ми можемо сьогодні так спілкуватися в такому нашому дуже вузькому колі, а надзвичайно поважному, да.
Попроще, мне кажется, да, так.
Але я хочу дуже чітко підтримати і вашу позицію, що треба робити зараз конкретні справи, от, пов'язані із конкретною підтримки, по-перше, наших спортсменів, тим більше таких знаних в світі. Я думаю, що ми зараз від народних зборів також звернемося до Кличка щодо виділення квартири. Це конкретна, я думаю, справа. Відносно патріотичного і спортивного виховання, в нас все-таки є система, яка зберігає ще і наші і спортивні площадки, і ще система, наприклад, тирів, ДОСААФ. В нашій деякій мірі зберігається структура. Ми можемо якраз на базі нашої, так сказати, ну, традицій, на базі козацтва розпочати такий потужний патріотичний рух, а не взагалі, але це конкретне і спортивне досягнення, це і навчання, патріотичне виховання, це і відповідно військова підготовка, це буде поєднання якраз і задіяння молоді в першу чергу в вихованні нового світогляду, вихованні якраз і здорового способу життя, а не алкоголь, наркотики і все інше. От.
Козацькі школи при громадах можна, Микола Володимирович.
Це, відповідно, надзвичайно потужні культурні традиції, релігійні традиції, це що формує націю і дає перспективу. Це конкретна робота. Тому ми зараз виходимо з перспективи, може, об'єднання на цій основі, вже проговорив якраз і з Міноборони, і з Кабінетом міністрів, от, і з Мінсоцполітики, з Міністерством освіти, от, і якраз структурам, які ведуть до того, що ми цю площадку використаємо. Вона є. Є зараз можливість поновлення якраз і спортивних закладів, і стадіонів, навіть в Києві, тому що більше з них перехоплено комерційними структурами або просто вони нищаться. Ми зараз провели аналіз з нашими колегами, які займаються спортом або спортивні школи, говорять, 70% фактично спортивних площадок знецінено. Просто займатися спортом нема де. Тому зараз і перед Кличком буде ставити це питання підняти і не тільки, ну, здоровий спосіб життя, якраз заняття спортом, якраз, але й патріотичне виховання. Але під це потрібно дуже хорошу таку ідеологічну культурну основу. Вона в нас є. І це конкретні справи, які будуть піднімати молодь і давати перспективу. І, відповідно, змушувати керівників держави діяти в інтересах і людини, і громади, і практично наше майбутнє.
А з другого боку, в будь-якому випадку ми і по лінії, і забезпечення перспектив регулювання ситуації на Сході, вже на всеукраїнському рівні залучаємо всіх фахівців. Я сам проїжджаю всі країни світу, і Німеччину, Великобританію, Францію, США, Китай. То формуємо двадцятку, яка повинна вийти на формат уже глобального регулювання проблем і дорожня карта по Україні під конкретні теми, пов'язані і з відведенням військ, і виведення іноземних найманців, і відповідно повернення переселенців, і відбудова Донбасу. А це заліковування ран, це великий діалог. Але для цього треба умови ці створити. І ми впливаємо і на позицію президента, що він виходив і на цей фронт Кремнівську угоду. Точно так же пов'язано і з інноваційними розробками, ті новітні розробки, про які ми сьогодні говоримо. А це наша Академія наук, і всі академіки, і Згуровський, який згенерував всі кращі здобутки в Україні. Багато є регіональних інституцій, наприклад, Академія технологічних наук. Вчора тільки повернулася від нас велика група, Академія регіональних ідей. Є група розробників в сфері новітніх видів енергії, це використання магнітного поля Землі, Новотех, це у нас Бельдій. От ми якраз напрацюємо те, що надзвичайно важливо для країни, для економіки, для енергетики, для перспектив створення нових умов уже існування і промисловості, транспорту, системи керування, системи управління.
Тесла українська.
Це вже нове життя. Через 3-5 років ми можемо жити в принципово новій країні. А навіть це, що ви говорили відносно того, що зараз можна зробити багато справ. Вже є конкретне напрацювання і на регіональному рівні, і, наприклад, навіть Київщині, те, що можемо і місцеве виробництво, або бурштин, якщо ми говоримо, легалізувати. Це потужні перспективи підняття економіки регіону. І робочі місця, і, відповідно, і житло, і транспорт, і дороги, які там просто розрушені, відродження екології, от, і, відповідно, всієї інфраструктури. Це не десь там, не теорія, це конкретна практика, яка сьогодні потребує елементарно законодавчого організаційного регулювання. Це все вирішиться дуже просто. Для цього що потрібна? Реальна воля. От там ми єдине ставимо питання, якщо урядовці, відповідно, і ті, які не готові це виконувати, вони повинні бути змінені на професіонали-патріоти. Не може бути іншого формату рішень. Не вирішити проблему, гнобити людей, не дозволяти розвиватися чи промисловості, чи місцевому виробництву. Зрозуміло, що повинна бути ротація на цих людей, які здатні це зробити. Це поставлено питання на народних зборах, які ми зібрали останній раз 2160 делегатів всіх областей, всіх громадських організацій, профспілок, АТО, волонтерів і вчених наших, як змінити ситуацію, програма дій і хто готовий виконати. От ми долучаємося всі персонально до виконання цих програм. Ні, ми ставимо питання, давайте змінимо. Якщо не готовий рішити конкретний міністр, проводимо ротацію по цьому міністерству, залучаємо персонал, і вони відповідно займаються реально ефективно спортом, відродженням, так сказати, інфраструктури, відродженням тих традицій високих і діємо в такий спосіб. Не може бути, щоб десятки або років займають одні й ті особи, які не міняють ситуацію на краще, які принципово не міняють кожній конкретній галузі або на конкретному напрямку діяльності виробництва чи галузі, яка важлива для регіону.
Те, де відчувають люди. От є, наприклад, Київщина, якраз ці розробки є. От ми подивилися, що може бути на цьому районі замкнутий цикл, починаючи від сільського господарства, це посіва, збір, переробка, наприклад, виготовлення продукції або випікання, відповідно магазини, збут, і це на кожному етапі нові робочі місця, це податки, це зарплати, і це можливість реалізації кожної людини. Точно так же місцеве виробництво, де може бути робота нова появитися людині, де можливість заробити, де можливість, так сказати, себе реалізувати, де можливість об'єднатися з сім'ями. Тому що в даний момент ми ще стоїмо питання перед демографічною проблемою. У нас в зв'язку з тим, що люди не ведуть ефективно здорового способу життя, не можуть лікуватися, вже немає можливості елементарно якісь ліки, от, або забезпечення себе різними способами якраз, ну, продовження життя, якщо ми говоримо, просто вимирання йде. У нас 15-й рік вже пік пішов вниз порівняно з 14-м роком. Я не говорю, що до того вже в нас йшов мінус в населення, а в нас ще більше, більше, більше це посилилася складова. От, в зв'язку з тим, що люди не можуть це реалізуватися ні в спорті, ні, відповідно, можливо, в новій гармонії і суспільних відносин. Ну, а тим більше, якщо вже там вже проблеми вже лікування різними способами, дуже ефективно, які зараз в світі кращі, вже зараз зразки використовуються. Цього вже немає. Ми проїхали всі 24 області, і люди вже практично вмирають, тому що нема ні самого формату.